Вітаю Задзеркаллі, всім привіт! З вами Аліса. Сьогодні хочу подивитися для вас таку тему, загальний розклад, як завжди, на три варіанти. І тема в нас «Як вирішиться загадана вами ситуація». Тож від вас зараз треба загадати ситуацію і обрати один з трьох варіантів, які ви бачите. Тож загадуйте, доки я тасую колоду, доки я настроююся. І ми подивимося, як вирішиться ваша ситуація. Дивимося ми на таро домогосподарок. Дуже люблю цю колоду і за її візуал, і за її красномовність. Так, треба трошечки настроїти. Так, щоб не займати часу, настроїлася поза кадром. І сподіваюся, ви вже обрали свій варіант, поки я настроїлась, або ви ще можете це робити. Тож, як вирішиться загадана вами ситуація? Перший варіант, другий варіант. Ага, я камінці поклала так, що вам не видно. Перепрошую, мені ж їх видно, то я думаю, що і всім видно. Ось так. Як вирішиться загадана вами ситуація? І знаєте, ще мені дуже захотілося на любовному оракулі. Я ще потім вам таку підказочку послання також покладу. Тож, перший варіант. Як вирішиться ваша ситуація? Знаєте, тут така історія. Якщо ситуація стосується здоров'я, наприклад, одужання, то, то це одужання, так. Якщо ситуація стосується якогось конфлікту, то це примирення. Але якщо ситуація стосується якогось руху подальшого, то це, ну, така тянучка, тянучка. Це не якби швидке вирішення, зависання ситуації. Ну, спробую зараз докласти. Так, знаєте, я би сказала, що це швидше за все зависання, тобто швидкого вирішення поки що ми не маємо. Але зачекайте, в кінці я ще покладу послання від оракулу. Другий варіант.
Паж е, жезлів. Знаєте, тут швидке вирішення, до речі, якщо питання стосується дітей або зачаття, або чи станеться вагітність, то однозначно так і швидко. А якщо стосується якогось, якоїсь справи чи проєкту, а, от, чи слід туди взагалі як встрявати, то так, слід, це буде мати розвиток, буде мати ріст, і ну, ситуація вирішиться дуже позитивно для вас і дуже швидко. О, так. Дуже позитивно, дуже швидко і в повному обсязі вирішиться ситуація. Тож, тут взагалі варіант дуже такий позитивний. Третій варіант. Четвірочка мечів. Знаєте, тут теж пауза, як і в першому варіанті, ну, приблизно. Тобто це а, поки що пауза. Ваш, е, ваша ситуація потребує якихось змін, але для цього потрібен час. Плід повинен визріти. Тобто потрібно перечекати, поки що потрібно перечекати. Зробіть для себе щось приємне, поки ви очікуєте. Тобто, знаєте як, а, ну, коли е, чекаєш е, літака у аеропорту, то намагайся знайти собі зручне сидіння, роздобути собі якийсь гарячий напій смачний і роздобути собі класну книжечку, щоб приємно провести цей час. Оце те, що вам зараз слід зробити. Вам слід прикрасити очікування для себе і зробити якомога комфортнішим. Тому що, ну, якби швидкому розв'язанню ситуації ви посприяти поки що не можете. І тут ще ситуація потребує втручання інших людей, кооперації і майстерності. Тобто кожен повинен виконувати свою справу. Ну, швидше за все, вам тут слід звертатися не те, щоб за допомогою, але от якось в колективі цю ситуацію запускати, вирішувати. Тут потребує такої колективної уваги. Тут самотужки буде дуже важко впоратися. І зараз на любовному оракулі, він називається «Любовний оракул», але, знаєте, не можу сказати, що він прямо тільки про любов. Він, ну, якби, не тільки про любов в сенсі там кохання між двома людьми. Він про любов взагалі таку всесвітнього масштабу, тобто про а, стан душі. Любов як стан душі. Тому перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, для першого варіанту читаємо послання. По-перше, покажу вам цю красу. І читаємо послання. Рефлексія.
Вам потрібно дати один одному або ситуації, про яку ви питаєте, простір в даний момент. От дуже резонує з картою, яка вийшла, помірність. Вірте, довіряйте, точніше, і майте віру в те, що все складеться якнайліпшим чином для вас. Тому тут потрібно мати віру. До речі, помірність карта – це ще а, якби сприяння вищих сил, благословення вищих сил. Тому а, знайте, що вищі сили допомагають вам вирішити ситуацію, і не хвилюйтеся, що, можливо, це займе якийсь час. Другий варіант. Ваша підказка. Хоча у вас там і так позитивний був варіант, але все одно. Романтика. Стріла Купідона досягає своєї цілі. Тут, ну, тут, тут і було, знаєте, от як влучно поєднується. Так? Тут у нас був паж жезлів, я казала, що швидко вирішиться і, ну, як стріла, дійсно, як стріла. І тут стріла Купідона у нас. Бачите як. Ситуація дійсно вирішиться швидко. І третій варіант. Зачекайте. Ну, от, з четвірочкою мечів, як класно резонує, як класно поєднується. Зачекайте, не поспішайте, дозвольте природі йти своїм курсом, якби дозвольте речам плинути так, як вони плинуть. Ось таке послання. Такий ось розклад. Буду дуже рада побачити ваші коментарі, який варіант ви обрали та як він вам відігрався. Дякую за увагу. Побачимося у Задзеркаллі.